Всім вітання, мої хороші друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас. І знову я до вас таким чарівним посудом. Всім вітання, мої любі друзі, всім вітання. І знову я до вас з такою красотою. Знову ми з вами будемо переглядати такий чудовий посуд. Посуд дійсно гарний. Я вже його показувала. Можливо, один раз якийсь, можливо, декілька разів я. То є, знаєте, я не пам'ятаю, але скажу вам, хто цього не знає, бо є такі в мене підписники, що вони постійні, то вони ці слова вже чують весь час. Може, їм і не цікаво, але вони добра душа, і вони мене весь час підтримують, весь час мені пишуть коментарі. Я вам безмежно вдячна, мої любі, безмежно вам вдячна, бо я всіх бачу і всі коментарі читаю. Можливо, що не відповіла зразу, ну, можливо, не відповіла, але я відповім, я всім, всім, всім напишу відповідь. Говорити багато не буду. Але скажу для тих, хто свіженький підписався, бо люди підписуються, я безмежно рада і безмежно вдячна вам, що речі йдуть з барахолки, речі не з магазину, речі не з фабрики, речі йдуть з барахолки, речі є з 50-х, 60-х, 70-х, 80-х, я не знаю, з яких точно де докладно років, але от такі речі з Європи, є Германія, є Італія, є Англія, і речі йдуть всі з барахолки. Кого зацікавило, кого цікавить, запрошую всіх до перегляду. Підписуйтесь. Я буду вам безмежно вдячна, мої любі, безмежно вдячна. Добре, то, що я хотіла сказати. Приступаємо і будемо переглядати. Так, нічого не забираю звідси, що як є, так і є. І я буду по чуть-чуть забирати, і так буде звільнюватися місце. Почну я вам показувати з таких креманочок. Бачите? Йдуть вони Знаєте, такого кольору, як то дуже спіла вишня. Воно там на камеру показує, що світле, а тут воно набагато темніше. Або така дуже спіла вишня, або така дуже спіла малина. Ну, от такого кольору, ну безмежно гарні. Ну, от безмежно гарні такі креманочки. Ніжка в них йде така прозора. Тільки от сюди, так як сама чашечка, от так як чашка, то йде така бордова, от така бордова, така темно малина або темно спіла вишня. Скільки вони мають, я не знаю, ті креманочки, чи вони йдуть на 220 грам, чи на 250, я не знаю, наскільки тут може поміститись морозива. Ну, морозиво може бути із горкою, хто собі як хоче. Скажу вам зразу, не буду довго тягнути, такі креманочки йдуть під першим номером 350 гривень. Перший номер 350 гривень одної такої креманочки. Вони дуже гарнезні, ну от дуже гарні, такі собі безмежно. Я от любуюсь ними, дивлюсь і любуюсь ними. Яка красота! Тут вам хочу показати таку тірину, таку білу, гарнезну, нову, новісіньку, з таким, мені здається, що то так, як яблуневий цвіт. Так мені от здається, що то так, як ніби яблуневий цвіт. Дуже ніжний, така деколька дуже ніжна, дуже гарна, гарнесенька. З одного боку і з другого боку. З такими зручними ручками, ручки дійсно зручні, гарнезні, не важка та тірина, не важка. Вся новенька, приблизно йде десь на 2,5 літри, ну от десь так йде, приблизно на 2,5 літри. Позолота тут зверху по кантику вся гарно збережена, нема ніякого пошкодження, ніякої тріщинки, в користуванні не було. Оце точно, такої йде форми, бачите, тут як ніби такими виділено, ніби такими пелюстками. От ніби такими відділено пелюстками, бачите, отак показую вам, і то дуже добре видно. Йде ще така кришка. Отака кришечка йде куполом з такою зручною ручкою. Так само є дві таких декольки, таких, ну, мені так здається, що то так, як яблуневий цвіт. А хто знає краще, то мені напишіть, я буду знати. З двох боків отакі гарнезні деколечки. Все нове, все нове, новісіньке. І йде така тірина, то в нас є Італія. То йде Італія. От клеймо йде Італія. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. І йде така тірина під п'ятим номером 1000 гривень. П'ятий номер 1000 гривень. Отакої шикарнючої тірини.
Така красота, така красота. Тут вам хочу показати такий металевий набір. Він безмежно гарний, ну от безмежно гарний, такий новий, не знаю яких років, але новий, новісінький. Все так виблискує і все так зроблено, все, ну як сказати, так як чеканено, чи якось воно то все так зроблено докладно, чи тепер вже є такі станки, що так роблять. Я нічого не можу знати, бо я не в тому не розуміюсь, як воно. Але дійсно дуже гарно. Є тут таких 6 парочок. Отаких йде 6 парочок. Іде таке блюдечко з прорізами, бачите, з прорізами, з такими ніби тюльпанами. Так, як ніби тюльпанчики йдуть, не знаю, може з цього боку краще видно. Так виблискує, і все таке новесеньке і гарнесеньке, що дуже, дуже шикарне. І йде так чуть-чуть фігурно, ніби такою квіточкою, всередині так все зроблено. Така ще якась, ну, якісь такі листочки, чи то такі тюльпанчики, ну, все так делікатно зроблено. І йде така, чи то стаканчик, чи то така чашечка з кришечкою. Бачите, отак гарненько зроблено. Тут є такий, як стаканчик, тримається все кубки, воно не виймається, воно все до кубки тримається. Йде приблизно десь, ну, на грам, може 50, може десь так на грам 50, а може 60. Ну, це, напевно, що на каву, не знаю, ручечка зручна. Все докладно так, все докладно, делікатно так зроблено, все новесеньке, все новеньке. І має таку кришечку. Ще зверху має отаку кришечку. Така ручечка, ніби тюльпанчик, бачите? І так закривається, що тут є такі прорізи. Ну, от тут є прорізи, а тут такі ніби такі кантики, що воно все гарненько одне другого накриває. Бачите? Одне другого так гарнесенько накриває. Їх є, тих парочок, є 6. От всі 6 парочок, вони йдуть нові, новісінькі. Тут ще покажу вам, що є дві одинакових посудинки. Ну, я не знаю, на цукор, і на каву. Мені так здається, що так казав мені чоловік, що то йде на цукор тут і на каву. Друга така самісінька посудинка. З кришкою, бачите, як все зроблено. Як йде фігурно такою хвилькою. Ну, вміють люди зробити. От вміють люди зробити. І така кришечка також йде з такими прорізами з двох боків. З такими йде прорізами.
Йде таким, також йде ніби таким куполом. Такі дві гарнезних є ще посудинки. І йде ще така таця. От йде ще така величезна таця з такими добротними ручками. Все дуже новесеньке, все дуже гарне. Скажу вам, скільки та таця має довжини і ширини. Довжини має 38 см і ширини має 26 см. І йде такий весь набір. То є Турція. Тут є, зразу тут пише, що то є Турція. Хто захоче краще подивитись, я скину на Viber. І йде під 25 номером 2,5 тисячі. 25 номер 2,5 тисячі цілого цього набору. Весь набір, не тільки таця, а весь набір, 6 парочок і тих дві посудинки на каву і на цукор. А зараз вам хочу показати таку прекрасну вазу. Вазу з кришкою. Мені одна жіночка писала, що колись, ну десь вона читала чи бачила, що колись в таких вазах перевозили імбир. Ну, тепер таке не роблять, то вази такі є для красоти. Вони можуть йти на комод, на камін, ну, десь в якийсь такий шкаф, де є, чи шкаф, чи такий як сервант, де є посуда. Ну, це красота безподобна. Безподобна красота. З такими майсинськими букетами. Довкола така зробила менші букети, тут більші такі букети. Ну, дуже гарна, от дуже гарна. Позолота вся збережена, вся позолота, широка смужка позолоти, ще така кайма йде, також золота, і по долинці позолота вся збережена. І сюди хвилькою, все такими качурами хвилька йде, все в позолоті. Ну от все в позолоті дуже гарнезно. І кришечка йде таким куполом, і так само все по золоті з такими дрібненькими букетиками. Все дуже гарненьке. Ну от все так дуже гарно зроблено, ніде ніякого пошкодження немає. І ручечка зручна, і також позолота вся ціленька. Скажу вам, скільки та ваза має висоти.
Має висоти ця вазочка така, без кришки, 19,5 см. А ось ще плюс кришка, то зараз вам скажу, скільки має з кришкою. А з кришкою має приблизно 26,5-27 см. От 26,5 або 27 см, тому що так не можу докладно заміряти. І скажу вам, що то є в нас Германія, не знаю яких років. То є Германія, зелене клеймо, не знаю яких років. І йде під 31 номером 4000 гривень. 31 номер 4000 гривень такої вази. Ну, але ця ваза не для одної людини. Це ваза така на покоління. От я вже так і повторялась не один раз. Такі речі йдуть на покоління, лишаються дітям, внукам. І вона має цінність. Вона має цінність, мала, має і буде мати ще більшу цінність, тому що таких речей не так дуже аж багато, щоб їх було на кожен раз. А тут хочу вам показати таке чарівне тріо. Я вже його показую декілька разів. Ну, я буду його показувати, скільки вони в мене будуть. Такі тріо, стільки я буду їх показувати. Красота безмежна, красота така безмежна. Отака гарна йде чашечка, біла-білесенька, все новеньке. Оці такі набори, вони всі йдуть новенькі. Абсолютно ніде нічого немає, ніякого пошкодження, ні втрати, ні нічого. Позолота вся, вся і ще таким йде, як напилом. З середини і зверху. І ручечка вся в позолоті. Сюди йде позолота, так як листочком, зроблено листочком, і зверху ніби все покрито золотом. Ручечка зручна, зручна. Чашечка приблизно десь йде на 200 грам. Ну, більше, напевно, не йде, а на 200 грам йде. І по долинці також є дві таких полосочки, таких смужечки позолоти. І таке йде блюдечко. Блюдечко йде чуть глибше, такою хвилькою, і також все в позолоті. Все в позолоті. Такі декольки, такі трояндочки чи розочки безмежно гарні, безмежно гарні. Все таке йде у міру легеньке, не важке, бо я мала такі парочки, ну, що були важкі, ну, але ці речі легенькі. Йде таким, як гарбузиком. Ще раз повернуся до чашечки, таким ніби гарбузиком йде ця чашечка.
Ще вам покажу таку пиріжкову тарілочку. Також йде такою хвилькою. І по кантику ніби хвилька. І сюди така легенька хвилька. Все новесеньке. Бачите, яка красота. Красота така неймовірна. Скажу, скільки має в діаметрі. Я, по-моєму, 16 сантиметрів. Я щось міряю і щось не пам'ятаю. 16 сантиметрів має в діаметрі. Так, все запам'ятала. І йде клеймо Англія. Кольорове клеймо, то йде Англія. І під 41 номером 1100 гривень. 41 номер 1100 гривень такого тріо. Красота неймовірна. Дійсно, красота така неймовірна. Тут в мене багато речей, знаєте, і отак воно все, ніби і то гарне, і то гарне, і то гарне. Але от собі таку річ придбати, то є чим милуватися. А ще маю такі тарілочки. Маю їх 4. З рибками дуже гарненькі, нові-новісінькі, біленькі, білесенькі, нічого не мають лишнього, тільки мають такий невеличкий рельєф. Довкола лише такий мають невеличкий рельєф. З такими кольоровими рибками. Кожна тарілочка різні рибки. Бачите, рибки ніби йдуть в воді, бо такі ніби водорослі, і вони тут плавають ніби в водичці. Ось це вже інакші рибки, бачите? Це вже другі рибки. Тут ще інакші рибки йдуть. Красота. І тут ще інакше. Бачите? Кожна тарілочка новенькі, новенькі, нема нічого ніде, ніякого пошкодження, тарілочки всі йдуть новенькі. І скажу вам, скільки вони в діаметрі, щось не пам'ятаю, скільки вони докладно в діаметрі, ті рибки. 24,5 сантиметри. І то у нас, певно, що то, не знаю, чиї вони є, чи то Германія, чи то чиї є, я не можу сказати, чи то, не можу сказати. От таке йде клеймо. Чиї вони, не знаю, не скажу вам докладно, вибачте. Ідуть під 62 номером 300 гривень. 62 номер 300 гривень одної такої тарілочки. Як показати? Отак. Одної такої тарілочки. 300 гривень. Такі тарілочки у мене їх є 4.
Ще тут таке блюдо має. Обернула до себе, але так відверну вам. Таке велике блюдо з такою великою рибиною, бачите, і такі маленькі рибки ще є. Блюдо таке саме, з такою ж самою рельєфом, з такою полосочкою. Ну, таке трошечки глибше, бачите, ну, напевно, що точно йде для риби якоїсь великої таке блюдо. Трошечки йде глибше. Дуже гарне. Ну, нема ніякого втрати, ні втрати. Тут декольки все із рибів, нічого нема, ні сколиків, ні нічого немає абсолютно. Має довжини таке блюдо 37 сантиметрів. Я вам хочу сказати, досить довге блюдо. Ну, от досить довге блюдо. І ширини має 26 сантиметрів. Ну, от, блюдо таке велике, гарне. Більше у мене таких блюдів подовго, з тих овальних таких блюдів в даний час немає вже. В даний час немає. І йде таке блюдо під 61 номером 650 гривень. 61 номер 650 гривень отакого блюда з рибами. Така красота. І, напевно, наостанок покажу вам таке тріо. Біле з позолотою. Ну, воно, знаєте, от я вже повторювала, що такі набори, такі трієчки, вони йдуть для різного посуду, для різного стола, так що вони безподобно гарні. От безподобно гарні. Нічого на них лишнього нема, тільки от одна позолота. Ручечка така зручна, бачите, от ручечка дуже зручна. Чашечка йде така у міру тоненька, бо ще у мене були і тонші. Ну, я навіть пальця не вижу, що я вожу палець, може чуть-чуть, ну не бачу. Широка смужка золота, бачите, і вся позолота збережена, вся золото. Скажу вам, що воно йде тільки так, як по наружі, всередину ніби, ну, можливо, що чуть йде по кантику, чуточку йде по кантику. І з долини така тонесенька, тонесенька така ниточка позолоти. Таке блюдечко, також в позолоті, сюди широка смужка і тут тонесенька, і така пиріжкова тарілочка. Все тут дуже гарно, бачите, навіть не видно ніде, ну абсолютно ніде, щоб воно десь ним хтось користувався, його мили, чи в машині, чи руками, абсолютно ніде.
І ще скажу розмір 19,5 см в діаметрі. І то у нас є Томас, Германія Томас, клеймо. Германія Томас. І йде таке тріо під 160 номером 500 гривень. 160 номер 500 гривень такого тріо. Такого шикарного тріо. Ну от і все на сьогодні. Більше ролика не буде. Я думаю, що вистачить цього. Я так думаю, що вистачить цього для перегляду, для того, щоб ви могли насолодитись і добре переглянути. Дякую вам, щиресенько вам дякую за ваше терпіння, за вашу доброту до мене, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто пише мені, хто коментує, хто ставить подобайки, підписується на канал. Безмежно вам вдячна, мої любі, безмежно вам вдячна. Бо якби не ви, мене би на цьому каналі не було. І я це пам'ятаю і весь час це повторюю, що якби не ви, мене би на каналі не було. Дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до понеділка, мої дорогенькі. Завтра неділя, завтра вихідний день. Так що всім до понеділка. Бажаю вам гарного недільного дня, бадьорого настрою, теплої погоди, сонечка, тепла і миру, спокою для нас всіх. Всім пока. Всім пока.